Давним-давно, коли наші землі ще тільки починали жити своїм життям, на небі над Україною часто грало сонце, а з річок і озер весело блищала вода. Люди дуже любили свою землю і хотіли показати всьому світу, що вони щасливі та мирні. Одного разу мудрий старий майстер-ремісник сказав:
Нам потрібен символ, який покаже всім, що наша країна сонячна та спокійна.
І він пішов у поле дивитися на небо та луки. Він побачив, як сонце ясне світить у блакитному небі, і як золоті пшениці хвилюються під легким вітерцем.
Ось воно, блакить неба над головою і золото пшеничних полів. Це стане нашим прапором.
Так народився український прапор. Зверху блакить чистого неба, знизу золото стиглого колоса. Люди дуже раділи. Цей прапор нагадував усім, що їхня земля мирна, багата та щаслива. І відтоді українці завжди його шанували. Під ним вони збиралися на свята, раділи перемогам і оберігали свій край. І досі, коли ти дивишся на синьо-жовтий прапор, пам'ятай, він розповідає історію про сонце, небо і золоте поле нашої України.